Чи враховується польське походження, шлюб з поляком чи діти громадяни Польщі тоді, коли ви подаєте документи на громадянство? Розповім, вклавшись в сто секунд. Мене звати Олександр Василишин. Ми вже роками проводимо людські справи тими дорогами або на воєводу, або складаємо документи на президента. Вже з практики можемо підказати, як ситуація виглядає. Але тут ми звернемося, що говорить існуюче законодавство. Існуюче законодавство говорить про те, що шлюб з поляком вам дозволяє подати документи на поєднання родини. Чи, наприклад, у вас дитина є громадянин Польщі, можна з нею на поєднання родини податися. І таким чином карта побуту часового на підставі поєднання родини з поляком через два роки її існування дозволяє вам податися на сталий побут. І потім через рік проживання по сталому побуту ви маєте можливість подати документи до воєводи на гарантоване узнання вас за громадянина. Але якщо ви подаєте документи на президента, то такі речі, як польське походження чи е, е, кровний зв'язок з громадянами Польщі, так, чи родинний зв'язок з громадянами Польщі, він може бути лише посилюючим фактором. Не береться до уваги як за основа щодо подання, а як посилюючий фактор, те, що ви вже являєтеся настільки інтегровані, що навіть сім'ю і родину створили саме з громадянами Польщі.